Якщо ви побачили, що е, ви, ви себе змушуєте, важливо, слово «треба» і слово «хочу». Наприклад, у вас є робота, і ви заробляєте гроші, вона вам дає гроші. Вам потрібно щось зробити, і коли ви це починаєте робити, ваша душа каже «треба», але каже «я не хочу». Це вже сигнал задуматись, що ваша робота не є вашим покликанням. Якщо ви хочете щось зробити, і з'являється це слово «хочу», але є страх, що за це мені не заплатять, але я це хочу, це є вашим покликанням на підсвідомому рівні. Так легко можна зрозуміти, де на протязі вашого життя ви зробили не свій вибір. Вплинув, вплинула мама, тато, соціум, страх, гроші треба, так? Так сталося, що заміж вийшли, діти, так? І до я, до себе, сюди ви так і не дійшли. Тому що завжди щось вам заважало, завжди були ось ці важливо і треба. А своє хочу ви ставили сюди на останнє місце. Це було останнє місце. І щоб ваше життя змінилося, треба почати з цього «я хочу». Коли ви почнете з цього «я хочу», виявиться, що це все ваше реальне життя зовсім не те, яке б ви хотіли. І треба все будувати з нуля. А будувати з нуля – це страшно, тому що розум боїться, так, розум наш, він між боїться нового. Що робити? Тут же вибір залежить від вас. Жити так, як ви звикли, і мучитись, роблячи ваші важливо і треба, чи все ж таки вибрати себе, піти в невідоме, піти в страх і зробити те, що ви хочете. Ось така у нас з вами психологія, але на цьому всьому будується наше життя. І моя місія, моє покликання – це ось те хочу, яке я собі знайшла. І це дуже важливо. Те, чим я займаюся, заробляю гроші, це все було під впливом чогось важливо і треба. Але я не побоялася собі в цьому зізнатися, і коли ти в цьому зізнаєшся, вже легше стає.
Ось так ми з вами беремо вашу ситуацію і аналізуємо ваше життя. Розуміючи, де що на вас повпливало, що ви не чули себе, і через це ви зараз мучитесь, тому що душа каже, я хочу кудись інде йти. Тому так важливо знайти покликання. Це є суть всього нашого перебування на землі.